Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні ми хочемо ось накрити спанбоном грядку. Вона вже підготовлена, бо будемо для посадки картоплі. Ми все швидше отак накриваємо отут во, і будемо висаджувати картоплю. Прогріється гарно земля, і тоді ми будемо садити картоплю. Зараз будемо накривати. От ми так хочемо накрити двойним спанбоном у два, аби тепліше було. Ось так во. Давай, бери так тут. А ти будеш відтика брати ще сюди раз, так? Ще раз. О, але було камінь чи що то візьмете? Отако будемо накривати. Тут згори. Треба будемо вложувати так. І відти ще раз камінчиками. Грядка у нас вже підготовлена. А ти візьми собі там камінь, аби поставити? А зігнути. Ось так. Ось так ми. І воно вже собі сі прогріє. І коли вже стане так, аби було відповідно до температури, коли можеш садити, і будемо висаджувати картоплю. Не менше 10 градусів. О, має бути ґрунт прогрітий. І тоді будемо садити. А ну тако. Градусником будемо міряти. А ну бери з того боку.
Градусник я закопав.
Ти вже поставив градусник туди?
Ну дай. Дай попірвеш. О, отут, от, а тут так. Притиснись.
Та наче туди ще накинути вже.
Ні, та що, ще раз?
А, в принципі, то не треба.
Не треба, двойном повні два рази буде. Бо то в нас грубий, скільки то він, чекай. Ні, он той кигне. Скільки то він має?
Це 42.
42. У нас цей спанбон. Що то він грубий. Ми подвійно робимо. І так з весни швиденько ми вже собі маємо молоденьку ріпу. Щороку так ми собі робимо. Отак тими каміннями зараз повкладаємо. А ну, там чи з того боку, чи з того тут підчіплюєш. Ось так вкладаємо каменем. Щось тверде, аби просто вітер, може бути вітер чи ще щось таке, аби вітер і вітер з того боку. Отак. Повністю. То широкий тут у нас
3-2.
3,20 і так, що він повністю тако ще з цього боку. Розложити і покигнути. І вже буде накрито, буде вже підготовлено. І так, що лишень прогріється, будемо дивитися, коли прогріється. А то ще холодно, бо то ще сніг, але тут у нас якраз до сонця коло хати. Ось тако, коли вже стане тепліше, то моментально прогрівається. І ми тоді зразу будемо висаджувати картоплю. А ви таке робите, ану ви який сорт картоплі ви висіваєте, садите, ану, діліться в коментарях. Як ви, скільки шарів вкриваєте, прогріваєте перед тим, як садити картоплю, таку ранню картоплю. О, тепер ще кінець січня.
Але то повинен ґрунт добре прогрітися. А зараз буде сонечко трохи і то навіть і не страшно, як ще й сніг би впав на то все одно, то двойний спанбон цей. І буде все одно буде тепло, грядка все одно прогріється. Ось так повністю підготовлюємо. Каміннями то треба більшими, певне, каміння, аби се вітер не вхопив. Га? Ось так. І вже буде в нас підготовлена, насі прогріває. Така грядка. Ми одну грядку поки садимо, прогріваємо і так ще трошки. Ми все з весни швиденько маємо свою ранну картоплю. Там поки гне, аби бо тоді тут касі зробили збери такі. Най так буде? Добре. А на кухні сьогодні у нас буде ось такий чудовий, гарний хлібець. Або заєць ще називають його. Дуже гарно нарізається. Дивіться, яка нарізка до святкового столу. Буде дуже гарно смакувати. Відеорецепт, як я готувала, детальний буде на каналі Бабусині Поради. Під цим відео я дам посилання на рецепт. Ось такий. Ось такий чудовий, гарний, дивіться, який хлібець до святкового столу, або навіть і так замість котлет можна готувати на нарізку святкову. Буде дуже чудово. І смакує він гарно, і швиденько готується, бо в духовці раз-два і замісив, і все. Так що готуйте. А на кухні сьогодні у нас будуть такі чудові колишні давні весільні рогалики на смальці. Такі крихкі виходять, такі дуже ніжні, гарні, смачнесенькі. За давнім рецептом.
Посилання на відеорецепт, як я готувала детально, буде на каналі Бабусині Поради. Я дам, в описі дам посилання на цей рецепт. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Лише треба брати з долини, аби були прохолодні. Дивіться, які вони крихкі, які вони дуже, дивіться, дуже-дуже такі смачні, такі взагалі. Дуже, дуже смачні. Розсипчасті такі, крихкі такі. Дуже, так що готуйте. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось так у нас вже буде. А як будемо садити, якщо, то ми вам будемо далі показувати, що і як. До зустрічі!